Ця стратегія з MACD, яку я зараз покажу, має одний із найвищих відсотків виграшу в трейдингу. Вона дуже проста у використанні, працює майже на будь-якому ринку і, що найважливіше, приносить гроші. MACD, або ковзне середнє зближення розходження, Moving Average Convergence Divergence – це один із найпопулярніших технічних індикаторів, які використовують трейдери. По суті, цей індикатор використовує ковзні середні, щоб знаходити тренди на ринку. І треба сказати, робить він це реально круто. Якщо ти вже маєш досвід у трейдингу, то скоріше за все чув або навіть користувався індикатором MACD. Але, чесно кажучи, сам по собі MACD так собі, нічого особливого. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, щоб побачити, як я комбіную його з іншими індикаторами, і тоді він показує результат набагато краще.
Перше, що треба зробити, це додати MACD на графік. Для цього відкриваєш TradingView чи будь-який сайт з графіками, яким користуєшся, заходиш у вкладку Indicators, пишеш MACD і вибираєш перший варіант. Все, MACD доданий. Давай розберемось, як він працює. MACD складається з чотирьох частин. Лінія MACD зазвичай це 12-денне ковзне середнє, зазвичай синя, сигнальна лінія зазвичай 26-денне ковзне середнє, часто помаранчева. Гістограма показує різницю між MACD і сигнальною лінією. Наприклад, чим менша відстань між ними, тим менша гістограма. Чим більша відстань, тим більша гістограма. Якщо знизу вверх – зелена. Якщо лінія MACD перетинає сигнальну зверху вниз, гістограма червона. І нарешті нульова лінія, яка показує центр MACD. Окей. Тепер як це використовувати? MACD дуже добре показує тренди. Якщо ти бачиш, що MACD перетинає сигнальну лінію вгору, це сигнал, що графік рухається вгору. Якщо вниз, відповідно, тренд вниз. Гістограма показує силу руху. Росте, значить, імпульс збільшується. Зменшується, імпульс слабшає. Заходити в угоду треба тільки коли перетин відбувається нижче нульової лінії для лонгів і тільки коли вище нульової лінії для шортів. Якщо перетин вище нуля і ти хочеш купувати, не роби цього.
На перший погляд все просто. Але проблема в тому, що багато трейдерів використовують MACD сам по собі. А так воно не працює. Чому? Бо MACD чудово показує тренди, коли ринок справді рухається вгору чи вниз. Але коли ринок пилить у боковик, він сипле купу фальшивих сигналів. Рішення дуже просте. Ніколи не торгуй проти тренду. Якщо плануєш купувати, то тільки коли ринок в аптренді. Для цього додаємо на графік EMA 200, експоненційне ковзне середнє. Заходиш в Indicators, пишеш EMA, додаєш перший, в налаштуваннях змінюєш період на 200.
Все, бачиш лінію. Якщо ціна вище неї, ринок в аптренді, якщо нижче – у даунтренді. Тепер об'єднуємо все. Купуємо, якщо MACD перетинає сигнальну лінію вгору нижче нуля, і при цьому ціна вище EMA 200. Продаємо, шортимо, якщо MACD перетинає сигнальну лінію вниз вище нуля і ціна нижче EMA 200. Я зазвичай ставлю стоп-лосс трохи нижче EMA 200, а take profit беру з коефіцієнтом 1,5. EMA тут виступає як стіна, через яку ціні важко пробитись. Але є ще один момент. Ця стратегія шикарно працює, коли є сильний рух. А от коли ціна йде боком, MACD починає гнати маячню. Фальшиві сигнали сиплються один за одним. Що робити? Додати до цього price action. Просто визнач ключові рівні підтримки та опору. Наприклад, ціна впала до певного рівня і відбилася вгору. Якщо вона знову підходить до того рівня, очікуємо повторного відскоку. Але тут важливий момент. Відбій від рівня не гарантія. Ціна може пробити і піти далі вниз.
Ось тут і потрібен MACD. Ми чекаємо, поки ціна підійде до підтримки, і дивимось. Якщо MACD перетинає сигнальну лінію вгору нижче нуля, тоді входимо в угоду. І, звісно, тільки якщо все це відбувається вище EMA 200. Таким чином, у нас комбо MACD плюс EMA 200 плюс рівні підтримки опору. Це реально потужна стратегія з високим відсотком виграшу. Все, секрети відкриті. Взамін прошу лише 2 секунди твого часу. Постав лайк цьому відео. І підписуйся, бо в наступному ролику я покажу стратегію, яка працює ще краще, ніж ця з MACD. Сподіваюсь, ти виніс щось корисне з цього відео. Побачимось наступного разу.